Вітаю! Давно ми не виходили в ефір. Значить, покажемо вам новий чехол. Дані чохли в нас відшиваються під рушниці, воздушки, гвинтівки. Ось так у нас виглядає. Чохол жорсткий, вставка 5 мм з пінного поліпропілену та пластику. З цієї стінки також. Фіксація замовником була вибрана на липучки, можливий варіант з карманом під приклад. Чохол повністю тримає свою форму. Маємо карман для патронів, маємо наплічний ремінь та кріплення на вішалку. Даний чохол може бути як і в хакі, так і в камо. Тканина Oxford 600D ПВХ, прорезинена, вологи не боїться, вологу не пустить.
Нет, это микрофон. Папа.
Кому цікаві дані чохли, звертайтеся, в описі під відео вся інформація для зв'язку. Дякую.